Добрий день, вельми шановне панство. Вітаю вас з наступившим святом. Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос Воскрес. Субота, неділя, <clears throat> не міг попасти сюди. Я, ну як, я заїжджав вечором, було пізно. Дощ і субота, дощ неділя. Ми з святків їхали. Получається, що в суботу їхали на село, то я вечором заїхав, замішав корму, а неділю обратно вечором верталися. <clears throat> То я не писав нічого, бо не було часу, в принципі, як такого натхнення, бо були зовсім другі були якби свято. Горілки не пив, бо за рулем, але ну, були думки трохи другі. <clears throat> Значить, сьогодні в нас четвер, 20 квітня. Весна в нас в розгарі, трава зелена, на дворі 10 градусів тепла. Коротше, куфайки ще цього року коло голубів не знімав. Не перейшов ще на літню форму. <clears throat> Ну і <clears throat> зразу хочу сказати вам по вашим. Да, там вже, в принципі, мені під роликами вже просять мене, що поприбирай. <laughs> Дивіться, поприбираю обов'язково. Я прибираю два рази в рік. Два рази в рік. Весною і осінню. Зараз не хочу оцею погодою, як говориться, ляпатися. Да? Ну, зараз нема дощу, але в принципі сьогодні якби <clears throat> робочий день, він ще не закінчиться, то я просто тут по дорозі заскочу там на час, на два, щоб насолодитися своїм потомством голубів молодих, які дали голуби племені. О, і звісно, поприбираємо. Поприбираємо, тільки хай трошки якесь сонце блисне, щоб було сухенько. І ще таке, <clears throat> зараз не дуже я хочу прибрати, коли йдуть молоді голубнята, розумієте? Голуби зараз не хворіють. Чого не хворіють? Перше, вони закриті. Тобто, може бути, якщо їх якась хвороба, то може бути або вірусна з вітром, або якийсь там горобець залетить в сітку сюди. Ну, в принципі, вони сюди не залітають, ці горобці.
Тобто її має хтось занести цю хворобу, тому що в мене, в принципі, голуби всі абсолютно здорові. Ну, <clears throat> здорового немає нічого, да, в цій житті, тобто недообслідувані, давайте скажемо так, <laughs> якщо правильніше. Ну, будемо думати, що вони здорові, да? Дивіться, ось молоденьке голубенятко, яке. Бачите, яке голубеня? Це мама, папа англієць. Папа англієць, а мама. Ну, це вже наші, як говориться, українські виведені голуби. Багато років вже ця лінія, там Антвертепі. Питомник, да, там є такий. А які там бумаги є, не пам'ятаю, як там правильно називається, читається. То це теж там є ці голуби. Це таке голубеня. Тобто голубенята в мене здорові голубенята, розумієте? Тобто, да, там падёж є, 10% в мене завжди дохло і здохне. То чого? Тому що, ну, по різних причинах. То там паршиво сиділи, десь задушили, десь те саме. Ну, коротше, паршиві батьки, паршиво кормлять. Таке може бути, що одне кормлять. Причин дуже багато, чого так відбувається. Але по хворобах поки що. Тьфу-тьфу-тьфу, да? Хвороби в мене почнуться. Ось знову дивіться, голубнятко сизе. Це я промахав його, я не закольцював. Приїхав, воно вже було велике. Це по чехах. Чехи в мене є оригінали. З чеськими кольцями, все як положено. Оце одне я закольцював, а друге я просто вже не те саме. Дуже швидко тоді тепло пішло, дуже швидко пішли в рост вони і, коротше, і я не встиг їх кольцанути. Так що промах получився. <clears throat> Ну, таке буває. Да, вернемося до цієї уборки. Да? Поубираємо. Значить, буде тепленько, буде те саме, я поубираю. Зараз кажу, вони не хворіють, тому що нема зарази в голубнику. Буде зараза в голубнику, будуть хворіти. Зараз я це, ну, тут я нічого не випускаю, а там в тому голубнику я випущу. Парочка яка. Шикарна парочка. Ну, це не парочка, це вони одної лінії, це два самці. <laughs> Ну, красавці, правда? Подивіться, які. Чорні, красиві голуби. Від слова красиві. Від слова шикарні. Бачите? О. Той бокс я буду випускати. Той бокс я буду випускати. І там буде оцих дикарів, простяків. Та буде, кожен день буде Оцих пару доходяг. І я, коротше, буду потім вже їх будемо лічити, да? Пробувати. Ну, условно лічити. Це ось Арден і голубка теж біла. Це вони, це, там теж Ардени в ній є, в цій голубці. Все, Янсен. Янсен Деклак. Це голубочка теж. Арденка, Янсен Деклак. Це ось англійці. Це голуби завезені нашими вітчизняними вінницькими хлопцями. Англійці оці. І вони в мене теж ці голуби є. Крупні, здорові, гарні голуби. Вони в мене, я їх брав дві пари, це все, що залишилося. У мене один голуб. Ну і там вже по ньому вже пару є. Це голуб, ось син його. Ну і там голубнята. Ще, в принципі, нічого навіть не пускав, по них не пробував. О, якось так. Значить, тоді вже, коли ми випустимо той бокс, ми відкриємо, випустимо, от тоді вже у нас почнуться там качелі будуть. Вже будуть голубнята в основному молоді будуть <clears throat> слабувати. І я навіть не знаю, що там. Ну, тобто, зробити так, щоб нічого туди не летіло, це практично неможливо. Тому що голуб простий, він наглий, нахальний, він все одно туди вскочить. Ти йому що хочеш роби, він там буде по-любому. То це така, як говориться, партія безвиграшна в моєму случаї. Бо там, да, там будуть дохнути голуби, це буде серйозно. Це буде, я розраховую на те, що оці ранні голубенята, у мене, що вони виживуть. Бо зараз от друга кладка вже буде. В принципі, вона зараз вже є. Тобто в мене вже голуби в цьому боксі сидять. Вже голубнята. Ну, я ж кажу, що цього року вони нанеслися трошки фігово. Трошки фігово вони нанеслися. Вони одні раніше, другі пізніше. То в мене, в принципі, одна партія вже вийшла голубенят, вони вже тут всі гуляють. А де вони гуляють? Вони в дитячому садіку. Ось, дивіться. Воно, бачите, голубеня побігло. І там вони, о, там вони всі сидять. Там їх десь порядка штук 15, мабуть. Це називається садик. Це вони в цьому садику там сидять, там їх батьки кормлять, підходять, там їх ніхто не б'є. І там голуби, я сказав, що там пару поставив гнізд, щоб вони, типа, якщо навіть впало десь, то щоб заповзло десь там, ну, хтось його пригріє. Ну, по-любому так буде. <clears throat> Так воно по-другому не буває.
То якось так. То, коротше, друга кладка, да? Це в мене зараз вже деякі голубнята лупляться, деякі вже сіли другий раз. І це все, це другий раз я беру голубенят. І до побачення. І ми вже брати голубнят більше не будемо. У нас племінний сезон вже закінчиться. Це закінчиться у нас він десь кінець мая десь. Друга половина мая, скажімо так, да? Третя декада. Консервіруємо ми ці всі діла і все. Законсервуємо ці <laughs> бокси. І більше нічого не будемо производити. О. А так, в принципі, що ще сказати? В воду лию уксус, да, тобто дезінфекція. Корма у мене, я вам показую, які в мене корма. Класні корма, в принципі, мені подобаються, бо голубенята і самі голуби, і голубенята просто натрамбовані. Навіть не смотря на те, що оці дощі ось йдуть. Короче, погода цього року взагалі такої щось не пам'ятаю. Дивіться, знову зараз дощ іде, да? І йде зараз знову дощ. А його ще не було півчаса назад. Йде дощ. Капець. На сьогодні вікно відкрите, треба закрити. Закриємо. <clears throat> Тобто, несмотря ні на що, дивіться, показую, які голубенята. Дивіться, які голубенятка. Оце ось, бачите, які ось одне, за ним друге голубеня. Це цього року голубенятка. Ось, дивіться, двоє голубеняток. А, такі рисяки красні, червоні. Потім он, дивіться, он голубеня. Одне, друге, біленьке. О, вилетіло, впало з кубла. Але все одно воно мощне. Воно мощне і красиве. Ось дивіться, голубеня яке. Бачите, які мамонти. А це все через те, що корм хороший. Я не думаю, що вони на одній пшениці або ячменьові такі були б. То таки горох робить свою роботу. Я люблю давати їм горох і класні корма. Тобто, вивод який? То, що тут не прибрано, це все чепуха, поки немає зарази. А от то, що треба класно годувати голубів, оце да. У них буде крепка імунна система, в них буде, вони будуть здорові, вони будуть крепкі.
Не будуть боліти, хворіти. Понятно, що кажу, що багато пропаде голубів, голубенят. Багато пропаде. Тому що простяки вони крепші. Я думав, що. Ну, дивіться, виходить, що коли нам цей простий голуб залітає, який живе в природі, і на нього впливають всі фактори. Да? Він сам собі шукає їсти, він там, ну все, він сам. Живе там де угодно, в гамні, ніхто там не чистить. І в нього виходить, що в нього імунна система крепша, ніж спортивного голуба. Чого? Ну, я думаю, ну, мабуть, тому що ми вже просто наскільки цією своєю чистоплотністю, навірно, що погубили оцих голубів, тобто вони вже стали набагато слабші, бо вони не літають, менше літають. Тобто це, грубо говоря, це вже вольєрні голуби, між прочим. Вольєрні голуби штучно виведені, да, яким треба там щось давати. Ну, спортсмени, да, їм треба щось давати необхідне для того, щоб вони могли літати, щоб вони були нам спортсменами. І так далі, далі, далі. Ну, от якось так. Так, ще не випускав я голубів, бо я хочу, щоб добра погода була, по-перше. Я люблю, щоб була гарна погода. І тут ще ж зараз їх цей коршун буде бити. Цей коршун їх буде бити. То якось так. Ну що ж, доброго дня всім, гарного дня, до побачення.